В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 29 грудня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як гетьман Павло Полуботок, закатований у в'язниці у Санкт-Петербурзі хірург Микола Стражеско, садівник Володимир Симиренко, наш земляк-конструктор ракетних систем Сергій Корольов, який вивів людство у космос, та драматург Іван Кочерга. Саме цього дня 1891 року Томас Едісон запатентував радіо. 1943-го від окупантів визволені міста Коростень і Черняхів. 2008-го Росія почала газову війну проти України. А до Нового року 2 дні. Жадане новоріччя все ближче. Календарний 2016 рік уже на порозі. Сьогодні ми проводимо в телецентрі святкову ялинку для наших дітей. А в обласному музично-драматичному театрі новорічно-різдвяні феєрії біля головної ялинки Житомирщини йдуть щодня. Про це далі у сюжеті.
Малеча із всієї області приїхала до Житомира за позитивними емоціями та, звичайно, солодкими подарунками. Серця дітей, учасників АТО, сиріт та дітей із обмеженими можливостями захоплювала вистава «Хід конем», яка не залишила байдужим жодного маленького глядача. Побажання дітей до Нового року звучать не по-дитячому доросло.
Я бажаю всім, щоб вони були щасливі і добрі, і щоб всім була улыбка на лицах, і щоб всі були добрі, і щоб до всіх приходила радість, а злость, наоборот, ходила вниз.
Я хочу, щоб в новому році не було війни і наша Україна була успішною країною.
Чесно, я вам скажу, я хочу саме більше побажати це для всієї України мир. Понад все, щоб цих війн не було, щоб тільки мир був в Україні.
Відкривав сезон новорічних ялинок голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський, під патронатом якого і відбулось свято.
Всі діти вірять у диво передноворічні дні, і ми маємо все зробити для того, щоб дійсно, щоб для них ці дива траплялися, щоб ті бажання, їхні мрії, про які вони говорять своїм батькам, про які вони думають, щоб вони дійсно всі здійснювалися.
Окрім подарунків, на дітей чекав ще один сюрприз – вистава Житомирського театру «Хід конем». Малеча перенеслась у захоплюючий світ гри інтелектуалів. Шахове королівство готується до лицарського турніру, який відбувається раз на 100 років. Але черговий, 13-й турнір може бути зірваний. Картярний туз прагне знищити шахове королівство і запанувати на п'єдесталі імперії ігор. Ну а після вистави кожна дитина отримала по солодкому подарунку, щоб свята були щасливими та радісними.
Новорічні подарунки у ці дні отримують і діти учасників АТО. На одному із таких заходів побувала і моя колега.
Гуманітарна допомога, одяг, взуття, книжки, солодощі та два планшети з такими подарунками завітали до родини Клімчуків представники благодійного фонду. Андрій Клімчук, учасник антитерористичної операції, був важко поранений, втратив фаланги пальців, має осколкові поранення голови та рук. Натхнення і сили для реабілітації нині черпає у власної родини, зокрема в малолітніх дітей.
Не слухаються трохи, да, Маша? Якось так поганять приходиться <laughs> по-батьківськи. Але вони теж допомагають. Тут і з малою посидіть. Ну, все допомагають абсолютно там. Позамітати трошки.
Підтримати морально та подарувати подарунки представники благодійного фонду поїхали до дітей-сиріт воїнів АТО у Новограді-Волинському. Дві родини, що втратили своїх батьків, потребують допомоги. В одній з сімей найменшій дитині тільки 11 місяців. Вона ніколи не бачила свого батька. Керівник проекту благодійного фонду Наталія Чурікова розповідає, що такі зустрічі додають сили і бажання допомагати ще з більшим ентузіазмом.
Благодійний фонд Міжнародної асоціації підтримки України насамперед працює з <clears throat> багатьма країнами світу. Це Франція, Америка, Німеччина, Австрія, Словаччина, куди відправляють наших бійців на лікування. І, зокрема, ці країни надають велику гуманітарну допомогу. Це дуже дороговартісне медичне обладнання, яке ми відправляємо в лікарні для того, щоб воїни АТО мали добрі умови для реабілітації.
Окрім подарунків, діти потребують уваги суспільства, переконана Наталія Чурікова. І додає, що Україна має знати своїх героїв та дітей, батьки котрих віддали своє життя за незалежність України.
І про інші вагомі події у житті України і світу коротко. На Донбасі терористи обстріляли українські позиції біля містечка Зайцевого. Геннадія Корбана взято під варту до 25 лютого. Сьогодні в Харкові згорів Олексіївський ринок. Цього року у світі при виконанні службових обов'язків загинули 110 журналістів. В Сирії черговий теракт забрав життя 32 людей. Великобританію накрили потужні дощі, а Південну Америку – повені. А в Україну йде похолодання. Синоптики обіцяють мороз і сніг.
Антоніні Петрівні Мельничук, яка виховує п'ятьох дітей, присвоєне звання мати-героїня, з чим ми її щиро вітаємо. І ще про життя нашого краю. Вчора сесія Житомирської міської ради визначила бюджет міста на 2016 рік, дохідна частина якого, на жаль, менша, ніж планувалося, на 76 мільйонів гривень. 26 січня у нашому телецентрі пройде концерт заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової. А наш суспільний телепроект «Вільний мікрофон» продовжує транслювати новорічно-різдвяні звернення земляків.
Всіх житомирян з Новим роком! Миру та добро!
Вітаю, бажаю їм, щоб наступний рік був успішніший, ніж цей, щоб наконець влада наша зглянулася на нас, пересічних громадян, і хотіли дуже змін в державі на краще для простих людей.
Я вітаю всіх житомирян з Новим роком, цим чудовим святковим святом. І бажаю всім гарного натхнення, духу і честі, щоб всі вони раділи життю і були здоровими та щасливими.
Бажаю всім миру і спокою в душі, і щоб у нас нарешті можна наші люди тільки радувалися, радувалися, радувалися.
Вітаємо всіх житомирян з Новим роком. Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів у всіх починаннях, всіх благ.
Да. І солдатам натхнення, щоб там трималися, ми за них, і мирного неба нам всім.
Вітаємо житомирян з Новим роком. Всього найкращого.
Я бажаю, ну, я по-русски скажу лучше, да. Я желаю мира, взаимопонимания, для того, чтобы просто наладить хотя бы внутри себя, в доме, вот, между своими близкими правильные отношения. А потом можно уже налаживать в городе и думать уже о чем-то большем.
З Новим роком усім, щоб всі були здорові, вітали усіх, щоб у всіх були подарунки.
Житомирянам здоров'я в новому році, миру обов'язково, радості.
Віри в майбутнє краще.
Да. І слава Україні!
Ну, що тут побажати, кажуть, щоб ми, кажуть, з вами разом зустріли Новий рік без тих страхіть, які в нас є на сьогоднішній день, щоб, кажуть, на сході завершилися ці непонятні дії, щоб, кажуть, настав мир, злагода. І ми всі, кажуть, йшли всі разом до кращого, надіялись, вірили і кохали.
Житомирян я бажаю всім щастя, здоров'я і щоб да, успіхів у навчанні, у роботі, і щоб все було добре у сім'ї. Щоб їх ангел-охоронець їх оберігав.
За народними прикметами сьогодні Агея, і погода вказує, який буде квітень. Іній передбачає теплі свята, а якщо він рясний, то Ананій завтра буде ясним. Якщо 29 грудня морозна погода, то вона протримається аж до хрещення. Бажаючи вам погожої погоди на дворі і в душі, завершую цитатою цього тижня. Святкування Нового року в українців поєднує в собі найрадісніші почуття миру, любові і взаєморозуміння. Це свято в Україні асоціюється з новими починаннями, безліччю подарунків, здійсненням заповітних бажань у новому році, який має свої корені в глибокій українській старовині. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Бережіть себе та Україну. Побачимось.